Попрощалось ясне сонце з чорною землею.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина.
Садок вишневий коло хати.
Хрущі над вишнями гудуть.
Плугатарі з плугами йдуть.
Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Тарас Григорович Шевченко «Заповіт». Як умру, то поховайте мене на могилі,
Серед степу широкого, на країні милій,
щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі
було видно, було чути, як реве ревучий.
І вітер віє з поля на долину.
Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами.
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі нема.
Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, та думки говорять.
Минають дні, минають ночі, минає літо шелестить.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину.
Реве та стогне Дніпро широкий, сердитий вітер завива.
Додолу верби гне високі, горами хвилі підійма.
Не хотіло снігу в лісі козацьку громаду з булавами, з бучингами збирать на пораду.
Немає гірше, як в неволі, про волю згадувать.
І ти, моя єдина, ведеш за собою літа мої молодії.
Буду й село, де колись мого брата привітала мене мати, старесенька мати.
Досі старою танцює, а ти, доле, а ти, мій покою, моє свято чорнобриве, і досі меж ними тихо пишно похожуєш.
Боже, яка є про мене, каже, яке лихо. Усміхнися, моє серце, тихесенько тихо.
В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива.
Додолу верби гне високі, горами хвилі підійма.
Та випливе русалка завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти залоскочеш.
В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми.
Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть.
Воду позичати.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає.
Молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, вдолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкло листя.
Царям всесвітнім шинкарям і дубачі, і толяри, і пудо кутія пошли, по восемь головам, рукам на сій окраденій землі, святи силу ниспошли. Мені ж, мій Боже, землі подай любов, сердечний рай і більш нічого не давай.
Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, тоді дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись.
Як понесе з України у синєє море кров ворожу, отойді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога.
Тарас Шевченко, "Думка". Тече вода в синє море, та не витіка. Шука козак свою долю, а долі нема. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить.